Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Одинадцять, бачите, одинадцять. Я ще з дому не виходила. Погода непогано, зараз уже дев'ять градусів, сонячно. Зараз я вже все доробила, покажу вам, що я робила, і піду на прогулянку, прогуляюся. От отак. Квіти мої стоять. Завтра той день, що я їх бризкаю і поливаю. Ну, дивіться, мої рідненькі, я зробила перестановку. Ось дивіться, ви ж пам'ятаєте, диван у мене отак поперек стояв, а, а стіл отам стояв. Тепер у мене отак от отут диван. От. Стіл отут, отут, стіл, отак звідси стану, покажу. І торшера туди поставила. Нащо торшера, я вам скажу. Як я оце захочу вдень полежати на дивані е, або ввечері, як уже у нас зараз світло, десять пів одинадцята, у нас ще світло. От. Ну, так, так буде все літо. От. Але як мені захочеться е, включити світло, в мене ж оце світло, ви ж знаєте, таке ніяке, таке поганюче, дуже погане. От. А на торшері хороше. Там зберігаючі лампи стоять, і воно дуже таке хороше, кріпке. Ну, оце я так і сюди й поставила. От. Оце ж в мене той зарядочне устройство нове. Ось сюди вткнула, отак от на диван лягла. І там ще розетка одна внизу є, зараз я покажу. Оце тут буде моє місто, де я буду кушати. Ну, до мене ж ніхто не приходить, ви ж знаєте. Так що мені ділить е, стіл з кимось е, немає сенсу. Це авокадо достала. О, дивіться, тварюка, яка маленька лазе. А ну йди сюди, падло таке. Маленька тварюка і побігла десь, да? Е, ось воно, ось воно, ось воно. Фруктовниця. Фрук... О, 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 бачите, отут на стіні сидить. Ось, зараз я її жахну. Обана! Да, жахнула. Ну, ну, понімаєте, ну ось тільки виставила. Оті авокадки, зараз руку змию, авокадки лежали в тому, е, в холодильнику, яблучка, ну воно ж все ж нічого ніде не понівечено. Де вони? Вони як ото народжуються з нього, понімаєте, як народжуються з нього. Нюх у них такий падлючний. От, витру тут. От, ну, воно чисто, але ж я рукою м- мокрою жахнула. От. Ну і оце так, отак, дивіться. Коридорчик так і остався, бо тут нічого не зробиш. То я вже ботинки, ну не ботинки, кросовочки достала. Що тут зробиш? Тут нічого не зробиш. Це не положено тут. Я люблю все як положено. Оце тут місто сумочкине.
Оце я така. Бачите, отака, по-домашки. По-домашки вдіта. Тут такий обруч мене. О, отака я. Оце ж тут ключ висить. І тут написано ключ. Бо то ж як забулася ключа тут у хаті, то п'ятдесят євро заплати, щоб тобі відкрили. Ну, оце так, от, от що ви скажете, непогано, да? Мені нравиться. Я ще думала, може мені е, перетягнути отого комода, отого комода перетягнуть осюди, на цю стіну. Ну, він тоді, понімаєте, отак займе отак от місто, аж отак от займе місце. Та тут буде проход нормально. Ну, думаю, ні, ладно, нехай буде так. Ну, йдемте далі, це ж не все. Це ж не все. Отак з цього ракурсу зробимо. Дивіться, оце моя кровать. Е, вона раніше стояла туди до батареї, а ото манюнічка тумбочка стояла <coughs> з цієї сторони. А я тепер зробила так. А що я зробила так? Оце ж вентиль оцей довбучий, як вони задовбали тими вентилями, довбучий отой вентиль, з нього ж гад так дує, так дує. Я думаю, а чого я в зиму так не зробила? По-перше, вся батарея відкрита, тепло йде, вся батарея ж, ну, як у зиму, да? От, це хорошо. А по-друге, по-друге, з вікна, от вікна теж такі якісь не дуже пристаючі, з вікна ото піддуває якось, думаю, ага, а так же буде набагато краще. От, отут, оце мій уголок, мої книжки біблійські, іконочки. Оце, бачите, така в мене хороша ікона. Це ще як можна було їздити поїздами, ще їздили у ті хороші времена, як оце вони кажуть, що браття, браття, ага, вони братами нашими були тільки через дупу братами, але їздили ми до Пітера і той, о, так мені ото синок привіз таку ікону. Вона намолена, старенька. Ну і оце так оце виходить, що кровать стоїть отут, от, там ото тумбочка, там ото мій, е, моє кресло, от, от ото тут коврик же ж із кроваті ж встав, хочеться ж ніжки, щоб не, не, не босі ніжки, отак. Бачите, це ж мої ніжки, щоб не босі, а отак на ковричок. Двері тут відкриваються нормально, отут на той. От, бачите, нормально відкривається. Тут оце, бачите, така заглушечка, щоб не билося об стіну. Тут в мене завжди таке хороше, чисте, прибране все. От, нема нічого поганого. От. Звісно, нічого поганого нема, ну нічого хорошого нема, що скільки тряпок усіх всяких різних. От. І тут оце ж у мене все прибране, все хороше, все стоїть по своїм містам. От. Так що це я так зробила? Ну, хай побуде так. Єдине, що ото ж мене як. <clears throat> Давайте піду водички поп'ю, бо зараз Почне в горлі драть, почнеться кашель, і прийдеться мені відключитися. Отак, водички. Цей стаканчик. Сухе таке дерево. Оце на- піду на вулицю, треба не забути у бутилочку водички налить. Так, ага, значить, одне тільки єдине, що тож як кровать стояла туди до батарей, так я ж отак подушечки виставляла. А тепер ні, ну то яка різниця, я їх отак поклала і все. Це моє покривальце, як я оце днем тут відпочиваю, так ляжу та й лежатиму. Ну, отож та удлінитель, то тепер він мені й не треба, той удлінитель, бо в мене, ну да, зараз я його й вийму, бо в мене довгий той на телефоні шнур е, метр двадцять. От. Не треба він мені. Ой, отак. Як його трошки. Опа. От. Оце і все. Я його вийняла. Я його виняла і приберу. Приберу, бо він не треба. Ну, тоді вже поладнаю все. Поставлю на місто хорошо. От, оце і все. Оце таку зробила. Ну, я думаю, і непогано, як вам здається. Як вам? Що ви скажете? Мені кажеться, й непогано. От, так що я вже думала повісити сюди дві штори, щоб якісь, ну, не ці, якісь другі. В мене ж тут багато шторів усяких. О, де вони в мене тут? От, де вони в мене тут штори? Коротше, десь прибрала, не знаю. Це ж, це ж мех оцей з цього пальтичка. От. Ну, іди туди. От. Ну, не знаю, якось так. Якось так. І непогано. І хай так і буде, да? Ну, та хай буде, поки так. А тоді надоїсть так щось. Переставлю назад. Я колись, ви знаєте, я колись зробила, оце ж тут ізголов'я, да? Я колись взяла цю кровать від, від ціля і перевернула її туди, щоб отам вона стояла, а ту тумбочку сюди. Ну, мені не понравилося. Мені не понравилось тим, що воно там із вентиля дуло прямо в голову. Ні, думаю, не треба. Вже мені того не хватало воспалення головного. Нащо воно мені треба? Не треба. Ну, а що ви скажете, як вам? Нічого. На балконі зараз вам покажу. Не буду виходити. То у мене там стілець, ото чемодан там у чорному пакеті, а так там вже більш немає нічого. Бачите.
Нема там нічого. Я не люблю ото якісь там гармидари, щоб ото там було багато всього. Он дівчина й десь така собака здоровенна гуляють. От. Не люблю, лишнього не люблю нічого. Ну, це так от. Ну, непогано, ну надоїсть приберу, ну що. Ну, зато мені нравиться, ви бачите, оце як кухонний голочок отут, уголочок, і там ото і стіли, можна сісти, а тут прилягти вдень, щоб там не лежать на кроваті. Ну, хоча, ви знаєте, я вам уже сто п'ятдесят раз сказала, у цьому покривалові е, тридцять два роки. тридцять три, наточки мої сорок два, покривалові тридцять три роки, воно ще тридцять три пробуде. Я його ось недавно постирала. Воно, знаєте, ну воно й було таке, воно не сіло. Ні. Бачите, отут трошечки не дохватає до того. От, ну я сюди його завжди, щоб тут закрити. Отак, щоб тут закрити. От, ем, що, що я хотіла? А, що я, оце ж то, як отут е, столичок стояв, я собі зробила м, е, той, та як воно, чай ромашковий е, і- з медом. Без сахару я роблю його з медом. От, і поставила ж на столик. Гарячий був, думаю, там дивлюся в телефоні все таке. Тоді отак ото не, не, не відкладує телефон, так ото руку протягнула, і воно якась рука так ото по, по отак ото сколихнулося. І оце на край, отут, отут, ок- на край оце пошти пів, пів чашки чаю вилило. Ну, думаю, да. Солодке від меду, на що воно надо. Так оце була стірка у середу, я його постирала, і воно, знаєте, хороше. Я ж, воно як постираєш і так просто висихає, то вона т- таке ото е, скукайожене таке ото робиться. А як ви його висушите у шушки, то тоді воно дуже хорошо. Дуже хорошо. Отаке оце покривальце, їх два. Одне у Павлика синка, одне це було Натина, Ната не захотіла брати. Думаю, та ну що, мені хорошо, мені така хороша з- пам'ять, як я була. У мене була подружка, царство небесне, Агнеса її звали, нема вже Агнески. Померла, рак крові був. От так ми з нею ото в Турцію їздили, це отой рік, як ото мене у Стамбулі обікрали. Отак сяду тут. Як у Стамбулі мене ото обікрали. От, падлюки. Ото в мене гроші були, м, мамо, мішочки такі пошили, два мішочка. Один мішочок у мене, ні, три, три мішочки. Два мішочка отак <clears throat> до ліфика були пристегнуті і в ліфик туди запущені. Там, е, м- може, там ну, не знаю скільки, може, там сто п'ятдесят доларів в одному мішочку, сто п'ятдесят у другому мішочку. І один мішочок ще був у кармані. А, а юбка така спідниця була, знаєте, то джинсові спідниці такі на кнопочках. Довгі такі, пошти по щиколотку, на кнопочках. От. І я ото, е, ми стояли, оті пайтульки вибирали, ну такі ото длінні футболки, тоді вони в нас так якось хорошо продавалися, ото вибирали з аплікаціями такі у полоску попереду аплікація, там однотонні, там рожеві, якісь там віолетові, зелені і всякі аплікації такі із мультиків, і шмультиків, там написано щось таке, матюки якісь. Ага. От. І я отож е, о- о- уже розстібнула, розстібнула, булавка така здорова була булавка, розстібнула, і ото в мішочку воно так ото в мене й лежить. А він, падлюка, мабуть, наблюдав со сторони за мною. І я чую, отак хтось мені про жо- об жопу треться, а Агнеска рядом стоїть. А я ж отак двома руками то на прилавок е, набираю всяких кольорів, які треба, з рисунками, откладаю. Агнески кажу: "Агнеса, дивися, йому срака моя понравилася". Ма- Я тоді повніша набагато було, в мене було тоді, може, кілограм вісімдесят, а то й більше. Вона засміялась, каже: ну, ну да, мабуть, так". А вона худенька така була жіночка, стюардесою всю жизнь проробила, а в неї е, той Валентин, чоловічок, е, льотчик. Вони, м, ну, інколи даже вони на різних були м, прізвищах, інколи їх ставили на один рейс, але це не положено, не положено. Так, ага. І я ото насчитала їх, може, десять чи п'ятнадцять, не пам'ятаю, чи вони по доларю були, були, чи може менше, даже, може, на долар два. Ага. М. І я туди, гопа, а там одна булавка. Все. І він витягнув, там п'ятдесят є- до- доларів було, і він витягнув, падлюка, в мене. Ой, мені так жалко було. Ви знаєте, тоді п'ятдесят доларів це були здорові гроші. Представляєте, я могла купити п'ятдесят отаких сорочок по, д- по долару, да? Якщо по долару. А якщо таку велику партію брати, так може він би дав би і по вісімдесят центів би. От. І я б, е, п- а, а вдома я б хай би продала, от взяла б, скажімо, по, ну, по долару даже візьмемо, а дома продала б по півтора долара. Оце у мене б такий би був навар. У мене б такий би був навар. От, хороший. Ну, от. Ну, я так була розстроєна, а Агнеска каже: "Та не розстраювайся, ну що тепер?" От, що тепер? Ну нічого, я тоді ж ото, що, що оставалося, м, гроші набрала всякого товара, <coughs> поспродала і, і хорошо. Нема вже Агнески. І оце ж тоді я купила отакі покривала і купила хороші такі в мене були красиві. В нас тоді таких ще не було. У мене в однієї з моїх подруг було така м, На білому фоні такі зелененькі такі квіточки, не широкі такі гардіни, і воно е, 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 м, по- м, пришито із отим ламбрігеном у місті, отак ото, і такі ще по, по, по краю такі кружева такі збирані. Ой, такі хороші, це в мене на кухні так красиво. І тоді ото мої подруги приходили, бачили, мені заказували, як в слідуючий раз поїдеш, привези і мені, і мені. Я привозила. Я багато не брала, со своїх я багато не брала. От вони, мені здається, що стояли, може, п'ять доларів отакий комплект. Ну, Я, я продавала, може, по вісім доларів. Отак, може, комусь по сім, а може, якісь самі близькі подруги, тому і тільки так е, долар, скажімо так, на, на перекус взяла та й все, і продала. Ото так. Так що ото такі справи. Ну, все вам показала, розказала, мені дуже нравиться. Як вам, напишіть мені, як вам. Давайте. Пока-пока. Па-па. Гарної всім суботи, тихої, спокійної, благополучної. Па-па.